Привіт усім! Я Слава Соломка, і це рубрика «Герой нашого часу», у якій ми показуємо вам людей, чию роботу ви зазвичай не помічаєте. В сучасному суспільстві рівень проникнення з мобільного зв'язку в життя українців складає більше 120%. Зараз я знаходжуся в call center одного з провідних операторів мобільного зв'язку в Україні. Конкретно в цьому офісі працює приблизно 200 співробітників, а по чотирьох call center, які розкидані по різним містам України, працює більше тисячі. В середньому за день оператор надає 130 консультацій, а загалом за 2011 рік call center було оброблено 3 мільйони дзвінків. Більшість співробітників call center дівчата, і мені треба знайти ту, яка навчить мене цій цікавій професії. Привіт, я Слава.
Привіт, я Маша.
Скажи, а ти мені зараз даси от один разок спробувати?
Ні, ні, ти що? Це лише йди до директора, Слава.
Доброго дня. Справа в тому, що я хочу спробувати себе в ролі оператора call center. Чи можу я це зробити і що для цього потрібно?
Обучение занимает 4 недели.
Але на курс молодого бійця у мене є максимум, 3 хвилини.
Маш, добрый день.
Привіт ще раз.
Я прошу сделать небольшой инструктаж и помочь Славе попробовать обслуживать наших клиентов.
Бери мишку. Ну, ще поки ніхто не телефонує.
Ой, слава Богу.
<laughs>
Може, ніхто і не зателефонує.
Ні, скоро буде.
О,
Тетяна Николаевна, давай, відповідай.
Тетяна Ніколаївна. Так, ну. Доброго дня, Тетяна Миколаївна. Мене звуть В'ячеслав. Чим можу вам допомогти? Абонплата за март месяц. Одну минуточку, я проверяю.
Говоришь общую сумму расходов за... Не, она тебя не слышит.
Общая сумма...
Сейчас говоришь: спасибо, что ожидали, пожалуйста, общую сумму расходов и вот эту сумму.
Угу. Угу. Абонплата составляет, минуточку, начисление 281 гривна 57 копеек. Да, пожалуйста. Спасибо огромное за звонок. Обращайтесь еще.
Все, молодець, ти прийняв перший дзвінок. Я тебе вітаю.
Так? Фух. Після пережитого мені треба трохи перевести дух. Це була рубрика «Герой нашого часу». Я Слава Соломка. Життя яскраве.